Представ собі типову картину українського ранку цієї зими. За вікном мінус 12, в квартирі холод через відключення світла. Ти дістаєш з шафи свою улюблену термобілизну, м'яку, приємну на дотик, яка обіцяє тепло та комфорт на весь день. Одягаєш її на голе тіло, відчуваєш, як вона щільно обтягує кожен сантиметр твоєї шкіри. Здається, що це ідеальний захист від холоду, сучасна технологія на службі людського комфорту. Мільйони українців щодня довіряють цій речі своє здоров'я та самопочуття. Але що, якби я сказав тобі, що ця друга шкіра може стати твоїм найгіршим ворогом? Що під приємною на дотик тканиною ховається справжня небезпека, яка може знищити твоє здоров'я незворотно? Знаєш, що найстрашніше у цій історії? Більшість людей навіть не підозрюють, що носять на собі потенційну пастку. Вони думають про тепло та зручність, не знаючи про темні секрети виробництва термобілизни. Сьогодні ти дізнаєшся правду, яку приховують великі корпорації. Підпишись на канал "Речі-вбивці" та постав лайк, бо це відео може кардинально змінити твоє ставлення до того, що ти носиш на власному тілі. Термобілизна здається такою простою і безпечною річчю. Спеціальна тканина, що відводить вологу та зберігає тепло. Ідеальне рішення для холодної зими та активного спорту. Ми думали, що це досягнення сучасної науки для нашого блага, але насправді це один з найпідступніших обманів індустрії одягу. Перша і найнебезпечніша загроза криється в самому матеріалі термобілизни. Більшість сучасних моделей виготовляють з синтетичних волокон – поліестеру, поліпропілену, поліаміду. Ці хімічні сполуки безпосередньо контактують з твоєю шкірою годинами.
Коли ти носиш термобілизну, твоя шкіра поступово поглинає мікрочастинки цих полімерів. Вони проникають через пори, накопичуються в організмі і можуть призвести до серйозних алергічних реакцій. Перші симптоми – це почервоніння, свербіж, лущення шкіри на місцях контакту. Але це лише початок. При тривалому контакті синтетика може викликати контактний дерматит, хронічне запалення шкіри. Уяви собі, ти думаєш, що захищаєш себе від холоду, а насправді поступово отруюєш власний організм. А що якщо термобілизна нагрівається від тепла твого тіла або зовнішніх джерел? Тоді ситуація стає критичною. При підвищенні температури поліпропілен починає виділяти формальдегід, речовину, яка може викликати рак.
Просто купуй термобілизну тільки від перевірених виробників з сертифікатами якості і міняй її кожні 2 роки. Це мінімум для безпеки. І саме тут починається найцікавіше. Друга небезпека – це створення ідеального середовища для розмноження бактерій та грибків. Термобілизна щільно прилягає до шкіри, створюючи парниковий ефект. Волога від поту не повністю випаровується, а залишається між тканиною та тілом. У цій теплій вологій атмосфері бактерії розмножуються з неймовірною швидкістю. За одну годину їх кількість може збільшитися в тисячі разів. Ти відчуваєш неприємний запах, але не розумієш, що це сигнал про справжню біологічну катастрофу на поверхні твоєї шкіри. Найнебезпечніше те, що деякі з цих мікроорганізмів можуть проникати через мікротріщини в шкірі і викликати внутрішні інфекції. Золотистий стафілокок, стрептокок, різні види грибків – всі вони знаходять ідеальні умови під термобілизною. А ти знав про це раніше?
Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей усвідомлювали ці ризики. Третя загроза – хімічна токсичність барвників і домішок. Щоб надати термобілизні потрібний колір, м'якість та додаткові властивості, виробники використовують десятки різних хімічних речовин: антибактеріальні покриття, УФ-стабілізатори, пластифікатори, фарбники. Більшість з цих речовин не закріплені міцно в тканині. Під впливом поту, тепла та тертя вони поступово вимиваються і потрапляють на твою шкіру. Особливо небезпечні азобарвники, які можуть розпадатися на канцерогенні аміни. Уяви собі, кожного дня твоя шкіра вбирає коктейль з десятків токсичних речовин. Вони накопичуються в печінці, нирках, впливають на гормональну систему. З часом це може призвести до серйозних порушень обміну речовин. Четверта небезпека – алергічні реакції заповільненого типу. На відміну від миттєвої алергії, ця розвивається поступово. Ти можеш носити термобілизну місяцями без видимих проблем, а потім раптом з'являються серйозні симптоми. Шкіра стає надчутливою, з'являються екзема, кропив'янка, набряки. В деяких випадках алергічна реакція може поширитися на дихальні шляхи та викликати астму. Найжахливіше те, що навіть після припинення носіння термобілизни симптоми можуть зберігатися роками. Розповім тобі історію, яка змусила мене докорінно переглянути своє ставлення до термобілизни. Моя знайома Аня була активною спортсменкою, захоплювалася зимовим бігом та лижами. Вона завжди носила дорогу термобілизну від відомих брендів. Спочатку все було чудово: тепло, комфорт, відчуття захищеності під час тренувань. Аня навіть почала спати в термобілизні через проблеми
опаленням у квартирі.
Їй здавалося, що вона знайшла ідеальне рішення для української зими. Але через кілька місяців почалися дивні речі. Аня помітила, що шкіра стала сухою та подразненою саме в тих місцях, де термобілизна прилягала найщільніше. На животі, спині, руках з'явилися червоні плями, які постійно свербіли. Лікарі спочатку думали, що це звичайна алергія на пральний порошок або косметику, але симптоми не зникали навіть після зміни всіх миючих засобів. Більше того, вони поступово посилювалися і поширювалися на нові ділянки шкіри. Справжній жах почався через півроку. Аня прокинулася вранці з відчуттям, що не може нормально дихати. Шкіра на шиї та грудях була покрита великими червоними плямами, які пекли і боліли. Вона була змушена викликати швидку допомогу. У лікарні виявили серйозну алергічну реакцію на компоненти синтетичної тканини. Організм Ані почав сприймати власну шкіру як ворожу через постійний контакт з хімічними речовинами. Це стан, який лікарі називають хімічною сенсибілізацією. Ого, а тепер послухай про справжній масштаб цієї проблеми. За статистикою дерматологів, кількість випадків алергії на синтетичні тканини зросла втричі за останні 5 років. Термобілизна займає друге місце серед причин контактного дерматиту після миючих засобів. Найстрашніше те, що під мікроскопом термобілизна після кількох місяців використання виглядає як справжнє поле битви. Волокна просочені потом, залишками шкіри, бактеріями, хімічні покриття частково зруйновані, утворюючи токсичні сполуки. Було щось подібне у тебе? Чи помічав ти незрозумілі проблеми зі шкірою після тривалого носіння термобілизни? Напиши в
коментарях про свій досвід.
Найгірше в історії Ані те, що навіть після припинення носіння термобілизни її шкіра залишалася гіперчутливою. Їй довелося перейти на спеціальну гіпоалергенну білизну з органічної бавовни, яка коштувала в рази дорожче звичайної термобілизни. Лікування тривало понад рік і включало гормональні мазі, антигістамінні препарати, спеціальну дієту. Аня була змушена відмовитися від зимових видів спорту, оскільки будь-яка синтетика викликала негайну реакцію. Відтоді я дивлюся на термобілизну зовсім іншими очима. Кожного разу, коли бачу рекламу дихаючих і антибактеріальних тканин, згадую історію Ані та розумію, як легко ми довіряємо маркетинговим обіцянкам. Підпишись на "Речі-вбивці" та поставити лайк, якщо ця історія відкрила тобі очі на приховані небезпеки навколо нас. Твоя підтримка допомагає каналу розповідати правду, яку намагаються приховати.
Термобілизна здавалася такою корисною і сучасною річчю, ідеальне поєднання комфорту та технологій для захисту від холоду. Але тепер ти знаєш, це лише здається. Коли я вперше дізнався про всі ці факти, мій світогляд кардинально змінився. Я почав розуміти, наскільки ми довірливо ставимося до промислових товарів, не задаючись питаннями про їх справжній вплив на здоров'я. Ця історія розкриває глибшу проблему нашого суспільства – сліпу віру в інновації та прогрес. Нам розповідають про чудодійні властивості синтетичних матеріалів, але мовчать про їх темну сторону. Ми охоче купуємо речі, які обіцяють легке вирішення проблем, не розуміючи справжньої ціни. Подумай про це серйозно. Скільки синтетичних речей оточує тебе кожного дня? Термобілизна,
спортивний одяг, постільна білизна, килимки для йоги. Кожна з них має потенціал для накопичення токсинів та алергенів у твоєму організмі. Термобілизна стала символом нашого часу. Ми жертвуємо довгостроковим здоров'ям заради короткочасного комфорту. Віримо рекламним обіцянкам більше, ніж власним відчуттям та досвіду предків, які жили без синтетики століттями. Як часто ти замислювався над тим, що насправді знаходиться у складі речей, які носиш на тілі? Коли востаннє читав етикетки не тільки на продуктах, а й на одязі? Чи знаєш ти, що означають всі ті складні хімічні назви в описі тканин? Знаєш, що мене найбільше вражає в цій ситуації? Те, що люди самі створюють собі проблеми, шукаючи досконалі рішення. Ми відмовляємося від перевірених століттями натуральних матеріалів заради сумнівних переваг синтетики. Особливо це стосується батьків, які одягають дітей у синтетичну термобілизну. Дитяча шкіра в рази чутливіша до хімічного впливу, а наслідки можуть проявитися лише через роки. Чи варто ризикувати здоров'ям дитини заради зручності? Тепер, коли ти знаєш усю правду, кожен твій вибір стає усвідомленим. Ти можеш продовжувати носити термобілизну, але з розумінням ризиків. Або знайти альтернативи – якісну вовняну білизну, багатошарову систему одягу з натуральних матеріалів. Найголовніше – навчися слухати своє тіло. Якщо шкіра реагує на синтетику подразненням, свербінням або висипом, не ігноруй ці сигнали. Твій організм намагається тебе попередити про небезпеку. Цікаво, що після отримання цієї інформації я повністю переглянув свій гардероб. Тепер я віддаю перевагу натуральним тканинам, навіть якщо вони менш зручні,
дорожчі. Здоров'я коштує набагато більше, ніж будь-який комфорт. Я також почав уважно вивчати етикетки та сертифікати якості перед покупкою. Якщо виробник не готовий розкрити повний склад тканини або походження матеріалів, я відмовляюся від покупки.
Прозорість – це мінімальна вимога до відповідального виробника. А тепер поглянь на свою термобілизну по-новому. Чи відчуваєш ти дискомфорт після тривалого носіння? Чи з'являються незрозумілі подразнення на шкірі? Чи помічаєш стійкий неприємний запах, який важко відпрати? Можливо, настав час провести ревізію всього гардеробу та відмовитися від речей, які викликають сумніви. Не чекай, поки проблеми стануть серйозними. Краще запобігти хворобі, ніж довго і дорого її лікувати. Як думаєш, про яку ще річ з нашого щоденного життя варто розповісти у наступному відео? Можливо, у тебе є власна історія про небезпечні побутові предмети. Чи є речі, які викликають у тебе підозри, але ти не знаєш, наскільки вони можуть бути небезпечними? Підпишись на канал Речі-вбивці та постав лайк, якщо це відео змусило тебе переосмислити своє ставлення до термобілизни. Напиши в коментарях, чи плануєш ти щось змінити у своєму гардеробі після цієї інформації. Поділися цим відео з близькими, можливо, ти допоможеш комусь уникнути проблем зі здоров'ям. У світі, де корпорації думають більше про прибуток, ніж про споживачів, ми повинні захищати один одного. Пам'ятай головне – жодна зручність не варта твого здоров'я. Навколо нас багато речей, які здаються абсолютно безпечними, але приховують темні секрети. Будь критичним, будь обережним, довіряй своєму тілу більше, ніж рекламі. До зустрічі в наступному
відео каналу "Речі-вбивці". І завжди пам'ятай, твоє здоров'я в твоїх руках.